Лабораторна робота. Вимірювання поверхневого натягу рідини. Мета – виміряти поверхневий натяг води методом відриву крапель. Теоретичні відомості. У ході повільного витікання рідини з тонкої й вертикальної трубки на кінці трубки утворюється крапля. Відрив краплі відбувається в той момент, коли сила тяжіння зрівнюється із силою поверхневого натягу, що діє на краплю вздовж кола шийки краплі. Прирівнюємо: сила поверхневого натягу дорівнює силі тяжіння, або ж М0, що множиться на G, дорівнює сігма, що множиться на L, де М0 – маса краплі, сігма – поверхневий натяг рідини, L дорівнює π, що множиться на D – це довжина кола, D – внутрішній діаметр трубки. Щоб вирахувати внутрішній діаметр трубки, нам потрібно взяти зубочистку, засунути в отвір шприца, зробити позначку. Потім за допомогою штангенциркуля зробити замір. У нас це дорівнює 0,2 мм. Записуємо дані до таблиці. Так як кожного досліду діаметр отвору однаковий, ми записуємо однаковий результат до кожної лінійки. Набираємо у шприц 2 мл води. Потім, повільно натискаючи на поршень, рахуємо краплі, викапуємо воду у склянку. Записуємо дані до таблиці. Кількість крапель 44 краплі. Вимірюємо об'єм води 2 на 10 у мінус 6. Об'єм води в нас однаковий, записуємо однаковий результат до кожної лінійки. Повторимо однаковий дослід ще 3 рази. Записуємо результати інших дослідів до таблиці. За результатами дослідів знайдіть середню кількість крапель, обчисліть середнє значення поверхневого натягу води, оцініть відносну похибку експерименту, порівнявши отримане значення поверхневого натягу води з табличним. Зробіть висновок.